Всім привіт! Цей раз я розкажу, як реально заробити гроші, і саме головне, це один з найпростіших варіантів, на мою думку. Якщо ви школяр без роботи, але хочете заробляти і не працювати на роботі, то це саме для вас. Хоча ця тема підійде не тільки школярам, тому дивіться уважно це відео і, можливо, саме вам воно підійде. Отже, заробляти ми будемо в Telegram. Першим ділом вам потрібно буде назвати свою Telegram-сторінку щось по типу менеджер по рекламі або просто менеджер, щоб інші користувачі розуміли, що ви від них хочете, коли будете їм писати там. Ну, або вони самі вас знайдуть, хоч це рідкість. Після цього вам потрібно знайти декілька каналів з темою, яка вас цікавить, і тоді заходите на сторінку, шукаєте адміна і пишете йому особисті повідомлення. Доброго дня, я менеджер по підбору реклами, хочу вам запропонувати свої послуги. Я буду знаходити вам рекламодавців, а ви мені будете платити 10% з реклами. Ось так буде виглядати наше повідомлення адміністратору. В більшість випадків рекламодавці на таке погоджуються, оскільки ви практично робите за них всю роботу, і знову ж ваш заробіток буде залежати саме від того, наскільки каналів ви будете працювати. Також згодом можете підвищувати відсотки до 11-12, і це може стати вашою постійною навіть роботою. Зараз я вам скажу приблизно, скільки ви зможете заробляти на цьому. Припустимо, ви співпрацюєте з одним бізнес-каналом, одна реклама в нього $100. І з кожної такої реклами ви будете получати 10%, а точніше $10. А отже, ви можете знайти таких каналів декілька і більше заробляти також в декілька разів. Ось і прийшло це відео до кінця. Все, що я хотів, я розказав. А якщо у вас виникли якісь запитання, то можете писати в коментарях. Я обов'язково все прочитаю і постараюсь дати відповідь.